Нарешті у нього клепка спрацювала, і він вирішив мене в кіно пригласити.
Знаєш, і для мене плюс. Зможу більше з Ріною провести часу.
І коли це ви здружились?
Мам, ти що? Ми завжди дружили.
Не пам'ятаю. Ну добре, я пішла вдягатися, а то ти мені вже голову задурила.
Ага, іди, а то запізнишся. Спустя 5 років.
Дочь, принеси води.
Тримай, але я тобі ще це покажу.
Почекай, треба зробити дві речі. Перше, попрощатися з Марком, моїм чоловіком. І друга, написати заповіт. Бо я думаю, що скоро сили покинуть мене.
Подивися це відео, і ти зміниш свою думку і напишеш по-іншому.
5 років назад.
Ну що, ти готова, Кать?
Да, я готова.
В кіно.
Що ти там робиш?
Нічого, дивись.
Добре. Після фільму.
Ну що, як сходили?
Да, розповідай. Та ніяк, він постійно з кимось переписувався.
Да ну. Странно.
Да, на нього не схоже.
Через 2 дня.
Марк, ти куди зібрався?
На роботу. В нас сьогодні важливе засідання.
Ну, добре, йди. Я теж. Да, звісно, а до обіду встигнете?
Прослідкую за ними. Ну, це ми ловко з тобою придумали, Ірина.
Не думала ніколи, що з тобою стосунки.
Давай в отель «Співак» заселимось.
Давай.
Значить, вони в отель «Співак» заселяться.
Чим можу вам допомогти?
А не підскажете, в який номер могла заселитися ось ця парочка?
Я не даю постороннім людям інформацію про людей, які тут заселені.
Я не постороння. Це мій брат і його наречена. Вони запросили мене.
Ну, добре, вважайте, що я вам повірив.
А який в них номер кімнати?
54.
Дякую вам.
Ага.
В номері.
А це правда, що ти до Аліски підкатував?
Ну, можна і так сказати.